Щиро вітаю вас, дорогі друзі! І знову на телеканалі «Надія» з вами разом я, Олег Алєксєєв, і програма «п'ять хвилин для вічності». Насамперед хочу зачитати декілька листів. Тетяна з Дубно просить за свого чоловіка і за сина, щоб прийняли істину. Також лист з Полтавської області просить за батька, щоб прийняв істину. І також Оксана просить за своїх рідних, щоб прийняли істину. Коли ми говоримо про істину, то передусім потребуємо її визначення. Щоб піднятися на рівень істини, нам треба вийти за межі того, що зветься людською думкою. Треба досягати істини, яка здатна реформувати нас, може принести зцілення і відновлення, яка несе в собі насіння життя, авторитет якої перевищує авторитет будь-якої іншої ідеї чи філософії. Справжня істина не може змінюватися, вона має бути поза часом. Це має бути древня істина, яка існувала до нас і буде існувати після. Це має бути вічна істина. Вічна ж істина має бути народжена з мотиву настільки чистого, якого не може знайти в собі жодна людина. Вона має прийти до людства через щось найвище, вона може прийти лише від Бога, як говорить про це пророк Ісая. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Тільки його істина і мудрість приносять надію, плід і вічну свободу. Людина може знати істину, але Бог є істина насправді. Пізнати істину означає жити в істині. Вона має проникнути глибше і дійти далі, ніж неправда, розганяючи світлом своїм всяку темряву, яка причаїлася у найглибших куточках нашої душі. Тільки знання істини недостатньо. Необхідні взаємостосунки з істиною. Ми маємо стати одним з нею, тому що колись були одним з неправдою. І питання тут же не в тому, що є істина, але хто є істина. Ісус в Євангелії від Івана каже: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Пізнати істину означає бути близько знайомим з нею. Пізнання – це більше, ніж лише визнання її існування. Воно включає в себе взаємостосунки з тим, хто є цією істиною. Христос є той шлях, який ми шукаємо. Він є істина, яка звільнить нас. Він пропонує кожному з нас життя, до якого ми так прагнемо. Найважче прийняти істину, яка несе за собою зміни в житті. Тому що це чогось вартує. Бог пропонує ці зміни всім, хто бажає. І хоча це вартувало йому життя його сина, він вільно і щедро закликає кожного, в кого є вуха, щоб слухати. Вона закликає відкласти у бік гордість і смиренно схилитися перед Богом. Бог закликає нас сьогодні.
О, всі спрагнені, ідіть до води. А ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. Ідіть без срібла купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки на незмінні Давидові милості. Розтративши самих себе у спробах зробити все своїми силами. Виходячи з природних здібностей, ресурсів, талантів, ми зрештою можемо почути Боже запрошення прийти до Нього з порожніми руками. Йому не потрібні наші гроші чи наші надмірні зусилля. Він потребує наше порожнє життя. Це обмін, який здійснюється лише за однієї умови – через нашу покору. Лише покірним він дає життя, вічний заповіт і непохитну любов. Давайте і ми сьогодні будемо молитися про те, щоб істина стала частиною нашого життя і життя наших ближніх. Помолимось. Отче наш, що є на небесах, сьогодні ми знову приходимо до Тебе з великою вдячністю за те, що в Слові Твоєму Ти зберіг істину для нас, за те, що Ти сам став істиною заради нашого спасіння. Господи, Ти сьогодні пропонуєш цю істину всім нам у Твоєму Слові. І ми молимо сьогодні разом з нашими глядачами про те, щоб ця істина була в наших сім'ях, в нашому житті, в наших словах, щоб цю істину прийняли люди, яких ми любимо, які близькі нам. Наша молитва в ім'я Твого Сина, який сам є істиною. Амінь. На цьому ми прощаємось з вами, а ви пам'ятайте, що всі ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень!